СлаваІсусуХристу! Слава! Отже, Ісус народжується назавжди. У Святому Письмі є багато питань. Ісус часто говорить більше тим, хто питає щиро, бо Він цінує щирих шукачів істини. Хто мій ближній – це запитання, яке змінює серце. Ісус відповідає щедро, коли бачить щирість. Він цінує тих, хто шукає істину не для спору, а для життя. Євангельське слово цієї неділі дає нам дві частини для роздумів, і в обох йдеться про любов, ту саму любов, що з'єднує людину з Богом і з ближніми. Законовчитель питає Ісуса, випробовуючи, що мені робити, щоб осягнути вічне життя? Це питання про те, як жити, щоб увійти в щасливу вічність. Люби Бога і ближнього. Це чітка настанова, але між знати і жити цим є різниця. Саме тому він питає, хто мій ближній. Ближній – це не лише той, хто нам зручний. Одна медсестра в лікарні підійшла до грубого чоловіка, до якого ніхто не хотів підходити. Вона просто була з ним людяною, і він подякував: ви перша, хто не кричить на мене. Ось як виглядає любов до незручного ближнього. Другий ближній – це той, кого Бог ставить на наш шлях. Священик, втомлений після важкого дня, побачив розгубленого юнака і не пройшов, розкаяли хлопця від розпачу. Ближній – це той, кого Бог посилає саме тепер. Третій ближній може бути навіть той, хто нас колись образив. Одна жінка допомогла сусідці, з якою мала давній конфлікт, і через це сама відчула, що любов до ближнього змінює її серце. І тепер я додам свій роздум. У сучасному житті ми часто зайняті власними клопотами і можемо не помічати тих, кого Бог посилає нам як ближніх. Але саме в простих вчинках милосердя, у погляді, слові підтримки, у маленьких жестах ми знаходимо Христа, і тоді наше серце змінюється. Тож нехай ця проповідь надихне нас не лише знати про любов до ближнього, а щоденно жити нею. СлаваІсусуХристу!